Добрий день, шановні присутні, запрошені. Сьогодні ми проводимо позачергове засідання місцевої комісії з питань технологічної та екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій територіальної громади. Чого ми проводимо це позачергове засідання, я вам хочу трошки доповісти. Вчора близько сімнадцятої години на полігоні твердих побутових відходів за адресою вулиця Андріївська, двадцять дев'ять сталося загоряння. Я дуже вдячна усім працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за оперативність та за професіоналізм і за те, що вже майже доба ви сумлінно виконуєте свої посадові обов'язки. Відразу, коли міську раду сповістило про те, що є така ситуація, управління зв'язків з громадськістю звернулося до громади і повідомило про те, що склалася, на жаль, така ситуація, і дали, так як це потрібно, рекомендації щодо дотримання профілактичних засобів. Ми просили позачиняти вікна, обмежити перебування на відкритому повітрі і говорили про те, що ми про всі подальші дії будемо інформувати громадськість. Впродовж ночі працювало дев'ять одиниць техніки, тридцять один вогнеборець був задіяний в ліквідації пожежі, і нам вдалося локалізувати пожежу. Зараз, станом на сьогодні, Де Ес Ен Ес працює, тому що нам потрібно ліквідувати, власне, наслідки цієї пожежі. Для того, аби правильно зробити всі свої дії, з самого ранку Державна установа Житомирський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України спільно з відділом екології та природних ресурсів міської ради здійснювали моніторинг стану атмосферного повітря. І для того, щоб убезпечити дітей, бо чого ми зараз, власне, зібралися саме на п'ятнадцяту годину, ми чекали результатів лабораторних досліджень, щоб проінформувати громаду про ту ситуацію і, власне, про ті результати, які вже до цього часу зробив лабораторний центр. Оскільки з самого ранку таких результатів досліджень не було, ми прийняли рішення, що дошкільні навчальні заклади працювали в штатному режимі, але з обмеженням дітей перебування на свіжому повітрі. В закладах освіти середніх, так звані ліцеї, там, щоб обмежити перебування дітей на вулиці, ми взагалі перейшли на дистанційний формат навчання саме сьогодні, другого травня. Також нами було скасовані всі тренування у всіх спортивних школах та проведення будь-яких спортивних заходів на свіжому повітрі. І для того, щоб не було негативного впливу на здоров'я, лабораторний центр на своїй сторінці управління зв'язків з громадськістю звернулося до населення ще раз нагадати, які потрібно проводити заходи, щоб убезпечити своє здоров'я. Сьогодні на порядку денному у нас одне питання про ситуацію, яка склалась на міському полігоні твердих побутових відходів. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Слово надається Андрію Кудаку, головному інженеру комунального підприємства «Автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім» Житомирської міської ради.
Доброго дня. Дивіться, наразі ситуація на міському полігоні твердих побутових відходів є контрольованою. Фактично до гасіння пожежі було долучено дуже велику кількість техніки та працівників Д С Н С. Також працюють працівники підприємства, почали працювати вони вчора, тому що пожежу виявили близько шістнадцятої години двадцяти хвилин. Одразу охоронець повідомив начальника полігону, той повідомив мене і паралельно викликали в шістнадцять двадцять сім е- Здійснили виклик на сто один. З того часу задіяли свої, своїх працівників мотопомпу. У зв'язку з тим, що був поривчастий вітер штормовий, пожежа дуже швидко поширилась. Як наслідок, вчора всі ми бачили фото-відео. На сьогодні відкритого горіння немає, тому що пожежа була локалізована біля дванадцятої години ночі. Після того вже поширення пожежі за межі існуючих вже немає. На сьогодні спостерігається сильне задимлення, ну, однак воно менше, ніж було вчора. Наразі, за рахунок того, що близько одинадцятої години двадцяти хвилин було подано воду за допомогою П Н С сто десять, це пожежна насосна станція дуже потужна, вже зменшується задимлення зі сторони лісу. Фактично зараз основним осередком задимлення залишається територія суміжна між полігоном, та, та територія полігону, що прилягає до гаражного кооперативу «Простір» наразі. Задимлення вже, в принципі, зменшилось. Я звідти поїхав хвилин сорок тому. Наразі ми здійснюємо заправку паливом автомобілів та пожежних насосних станцій Д С Н С. Тому буду просити надати дозвіл на такі дії, тому що ми вже це робимо, тому що у нас вибору фактично немає, тому що виникають питання із логістикою, і з всім іншим. У зв'язку з тим, що ніхто не розраховував на такий час ліквідації пожежі, ми таким чином зараз поступаємо. Також постійно знаходжусь на місці я, начальник полігону, начальник підприємства під'їжджає, задіяні працівники фактично на цілодобовому чергуванні вже другу добу. Наразі ситуація залишається контрольованою.
Скажіть, будь ласка, в соціальних мережах ширилися такі повідомлення, що горять гаражі, горять, горів ліс. Скажіть, будь ласка, оскільки ми зараз знаходимося в відеофіксації, щоб жителі громади чули це з перших вуст.
Дивіться, з даного питання хвилюватись громадянам не потрібно, тому що гаражі і місце займання розділяє відстійник фільтратних вод. Відстань фактично складає близько там п'ятдесяти метрів, і виходу вогню за межі полігону не було, тому що горить виключно, горять виключно побутові відходи. Наразі ситуація, я ж кажу, контрольована, відкритого вогню взагалі немає. Гаражі немає, загорянь в гаражах не було, тому що я буквально кожних дві години здійснював обхід. Та сама ситуація з лісом. Вчора вітер був фактично зі сторони сонячного і в сторону міста. Таким чином ми отримали таке велике задимлення в місті. Ну, хоча в сонячному задимлення не було. І в зв'язку з тим, що пориви вітру були все ж таки в сторону міста, не, вогонь не перекинувся на ліс, тому що чисто теоретично він міг простіше йому було на ліс перекинутися, ніж на гаражі. Тому хвилюватись тут не потрібно з даного питання.
Скажіть, будь ласка, в кого ще з присутніх є запитання до пана Андрія?
Будь ласка.
У мене більше питання до, до влади. Скажіть, будь ласка, чи були якісь дії місцевої влади, щоб цієї ситуації не сталося?
Ми, від, ми дамо відповідь на це запитання. На, наступне наше питання буде таке, яке логічно випливає. Це, я вже повторюся, ми хочемо довести результати лабораторних досліджень, які проводило управління Житомирський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України спільно з відділом екології природних ресурсів міської ради. Я до слова запрошую Киричука Івана Миколайовича.
Дякую. Після отримання повідомлення про необхідність проведення лабораторного супроводу події надзвичайної, ми спорядили дві бригади реагування на, на такі надзвичайні ситуації. Одна бригада працювала безпосередньо в локації, де, де була пожежа по основним румбам північ, захід, схід і е, південь. І друга бригада виїхала на вулиці міста Житомира, ті, які знаходились на шлейфі розповсюдження е, самого е, димового сліду. Значить, е, досліди, дослідження проводились по таким показникам, тобто це продукти горіння, азотодіоксид, сірчистий ангідрид, пил, вуглецю оксид. І враховуючи те, що це було все-таки звалище твердих побутових відходів, там могли бути пластики, ми додатково ще е, взяли на дослідження повітря на визначення фенолу і формальдегіду. Перевищення гранично допустимих концентрацій, які встановлені чинним санітарним законодавством, е, да, було проведено дев'ять локацій, дев'ять точок вимірів, перевищення виявлено у чотирьох точках. Значить, місце відбору це п'ятсот метрів на північ від джерела забруднення, тобто від е, самого е, звалища. Азотодіоксид склав, склав нуль двадцять п'ять, а гранично допустима концентрація нуль цілих дві десятих міліграма, перевищення в одну цілу двадцять п'ять сотих разу. Вуглецю оксид п'ять і п'ять, Г Д К п'ять, перевищення в одну цілу одну десяту разу. На вулиці Більський шлях двісті три, навпроти ліцею п'ятнадцять. Азотодіоксид, я буду говорити перевищення.
Угу.
Перевищення в два і один разу Г Д К, вуглецю, вуглецю оксид перевищення в одну цілу три десятих разу і пил в одну цілу вісім сотих разу. Провулок Рівний, це район пологового будинку.
М, е, Азотний діоксид перевищення в одну цілу одну десяту разу, ангідрид сірчистий в м, одну цілу вісім сотих разу. І район повороту е, дороги на село Довжик е, з траси, ангідрид сірчистий нуль п'ятдесят два нуль п'ять, перевищення в одну цілу чотири сотих разу. Не виявлено перевищень на таких адресах. Це п'ятсот п'ятдесят метрів на північ, на північний захід від е, звалища е, біля житлової забудови вулиця Дружби, дев'ятнадцять, дев'ятсот метрів на південь від джерела забруднення біля житлової забудови вулиця Праці, двадцять чотири, вулиця Крошинська, двадцять шість, Замкова гора в місті і ресторан «Гайки». Тобто перевищення гранично допустимих концентрацій е, цих речовин, які я назвав, не було встановлено. Звичайно, запах був і, можливо, він ще є, тому що е, присутність все-таки вона відчувається, е, але ж це не є концентрації, які, ну, скажімо, е, значимі. Там не, не в десятки разів, не в сотні, а це ви чули, які один і два, один, е, два і один максимально було. Е, Ми готові продовжувати е, контроль за ситуацією після того, як ми обговоримо це питання. Можемо виїхати, е, план, в принципі, логічно було б виїхати на ті точки, де в нас було виявлено перевищення повторно, хоча, виходячи із ситуації метеорологічної, все може змінитися і там вже може бути менше концентрації, тому що вітер змінює свій напрямок, так?
Так.
Ми повідомили цю, цю ситуацію по своїм, по своїй лінії на, на Міністерство охорони здоров'я, на Центр громадського здоров'я, і генеральний директор давав інформацію на Фейсбук-сторінки стосовно рекомендацій поведінки для населення.
Іване Миколайовичу, було б логічно, щоб лабораторний центр у неділю зробив повторно аналізи, і щоб ми розуміли наші подальші дії. Бо станом на сьогодні ми промили вулиці, так як це радять в таких випадках робити. І для того, щоб нам розуміти, що робити з освітою, і тоді будуть прийняті владою рішення щодо подальшого навчання дітей, вибору формату навчання.
Е, ну, в принципі, це логічно, але е, чому таки в неділю? Ми можемо, у залежності від того, яка, яка буде ситуація з подальшим горінням, там, задимленням, ми можемо і в суботу це робити.
Давайте, давайте.
Логічно. Ми будемо працювати, поки буде,
І в, і в суботу, і в неділю. Чого я кажу? Через те, що я маю надію, ну якщо вірити прогнозу, то в неділю ще має бути дощ, який нам на, має ще теж допомогти.
да,
І я так думаю, що вже за ці, за сьогодні і за суботу має бути повністю, да, все ліквідовано.
локалізовано.
Добре, ми будемо тримати зв'язок з Миколою Васильовичем, і е, якщо ми будемо виїжджати, ми будемо інформувати, що ми поїхали, працюємо і будемо давати інформацію за результатами лабораторних вимірювань і досліджень.
Є запитання до е, Івана Миколайовича? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, в якому районі найбільша ситуація з е, показниками і чим це небезпечно для людей, які там проживають і дихають цим?
Ну, я вам я говорив, що по, на вулиці Вільський шлях двісті три напроти ліцею п'ятнадцять була найвища концентрація азоту діоксиду. Концен-, перевищення незначні. Вони перевищують, допустимо, е, концентрацію які встановлені, але вони незначні, тому е, особливої такої загрози для населення немає. Єдине, що е, ми ті загальні вимоги, які були рекомендовані і міською радою, і, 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 і нами, вони повинні бути дотримуватись, щоб не було і цього впливу.
А чим це небезпечно для людей? От, можливо, там до вихідних це не зупиниться і люди далі будуть цим дихати. Можливо,
Ну, це не, це неприємні запахи, в першу чергу. Ми це відчуваємо з вами, е, такий, ну, специфічний, е, специфічний запах, який в першу чергу викликаний е, ось цими хімічними домішками після горіння. І вуглецький оксид, він сам по собі такий дає кислотний запах. Але безпосередньої загрози для населення, прямої такої загрози, яка, яка б е, передбачала там евакуацію населення чи переміщення е, тимчасово в якісь інші, в інші території, тут немає необхідності.
На сьогоднішній момент і вчора на станом на вечір, і сьогодні протягом дня звернень в лікарні міста не надходило.
Е,
Це стосується і дорослого, і дитячого населення. Що стосується саме цієї події. Ну, хочу сказати, що е, все ж таки е, ті люди, які страждають на захворювання дихальних шляхів, алергічні е, захворювання, все ж таки е, потрібно дотримуватися тих е, рекомендацій, які є, е, все ж таки не виходити на вулицю, е, приймати велику кількість води і е, намагатися не провітрювати приміщення.
ну і ще я додам, е, бо я читала теж е, ті рекомендації, які нам надав лабораторний центр, не займатися фізичними вправами на свіжому повітрі. Так що можна сьогодні відпочивати. На городі працювати сьогодні точно не потрібно.
Ну, я ж просто прокоментую, чому не потрібно займатися перена-, фізичним перенавантаженням, тому що ви знаєте, що коли ми починаємо фізично працювати, у нас збільшується кількість вентиляції, ну, тобто повітря, яке ми, яке ми вдихаємо, тобто вентиляція збільшується, крово-, кровообіг посилюється, і таким чином, якщо повітря буде мати якісь певні домішки, ну, в нашій ситуації вони незначні, це буде сприяти їх потраплянню в організм більш інтенсивно.
І з цією ж метою, я знову-таки повторюся, були скасовані всі тренування, всі спортивні заходи, які мали сьогодні відбутися в місті.
Змагання.
Є ще запитання?
Дозволите.
Будь ласка, Микола Васильовичу.
Хотів би уточнити, Іван Миколайович якби сказав на початку свого виступу, що це надзвичайна подія. Відповідно до наказу міністра внутрішніх справ шістсот п'ятдесят восьмого жодних ознак, які б нам дозволяли класифікувати цю пожежу як надзвичайну ситуацію, не зафіксовано. Дякую.
Запитання ще є в преси?
Запитання, яке я задавала попередньо до вас з приводу того, взагалі чому сталася пожежа і чи були якісь дії від влади, щоб цього не сталося.
Я, мабуть, логічно передам це запитання працівнику підприємства, він більше скаже, а міська рада абсолютно дотрималась всіх тих заходів, які ми мали би робити в межах чинного законодавства. Пане Андрію, що ви ще можете додати?
Дивіться, до сказаного, що я хочу додати. Перше, по станом на вчорашній день у нас в області було оголошено п'ятий рівень пожежної небезпеки, надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки. Це було в першу чергу пов'язано з довгою відсутністю дощів, а також з порив, поривчастим вітром, який, в принципі, сприяв дуже швидкому поширенню пожежі. Щодо того, що робили для того, щоб такої ситуації не трапилось, у нас за додатково введено було чергування для працівника, який оперативно виявив дане займання, однак через погодні умови воно надзвичайно швидко поширилось. Це ті елементарні заходи, які ми вживали. Плюс в минулому році ми докупили ще одну мотопомпу, яку ми залучали для брудної води безпосередньо, тому що подати чисту воду, яку може прокачати будь-яка мотопомпа, ми не можемо. Додатково залишали для чергування ми чотирьох працівників, і фактично вони розпочинали ліквідацію цієї пожежі. Щодо того, що вживати, щоб взагалі такого не сталося, ну тут, знаєте, тут важко все-таки спрогнозувати, тому що подія насам, насправді вона складна.
Дякую. Я додам, що ми зараз чекаємо акт Державної служби з надзвичайних ситуацій, де буде чітко вказана причина, яка призвела до цієї ситуації.
Так, Галина Степанівна, я ще додам до сказаного вами. Вчора станом на вісімнадцяту годину, десь вісімнадцята-дев'ятнадцята година, вже на полігоні, безпосередньо на місці події, були присутні, окрім е, розрахунків, які працюють, фактично здійснюють безпосередньо ліквідацію пожежі. Е, була присутня командно-штабна машина, яка прибула туди ще до сімнадцятої години, які здійснювали безпосередньо керівництво діями всіх рятувальників. Крім того, близько там між вісімнадцятою і дев'ятнадцятою годиною на місці вже були представники пожежної інспекції, які фактично, на яких і покладено повноваження з'ясовувати причини та обставини виникнення пожеж, а також наслідки. Крім, у зв'язку з цим, вони опитали працівників. Можу одне сказати, що осередків займань, судячи по всьому, було декілька. Тому спрогнозувати я не можу особисто, яка саме причина цього займання і тому подібне. Будемо чекати офіційний лист і акт про пожежу.
Коли ми отримаємо акт, я думаю, що ми його теж дамо в управління зв'язків з громадськістю і доведемо до відома жителів нашої громади. Ще запитання? З урахуванням інформації та обговорення комісією вирішено взяти до відома інформацію головного інженера комунального підприємства «Автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім» міської ради про ситуацію, яка склалась на міському полігоні твердих побутових відходів. Друге. Управлінню житлового господарства міської ради, відповідальний Андрій Гуменюк, спільно з комунальним підприємством «Автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім» Житомирської міської ради, відповідальний Сергій Колесник, опрацювати можливі шляхи залучення додаткової спеціальної техніки, екскаватор, бульдозер тощо для ліквідації осередків загоряння на міському полігоні. Строк невідкладно. Третє. Начальнику комунального підприємства «Автотранспортне підприємство нуль шість двадцять вісім» міської ради забезпечити суровий контроль за виконанням робіт та правил безпеки на міському полігоні працівниками підприємства постійно, опрацювати питання щодо посилення охорони території міського полігону та заборонити доступ сторонніх осіб невідкладно. Державній установі Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України спільно з відділом екології та природних ресурсів Житомирської міської ради, відповідальна Поліна Мурошевська, здійснювати моніторинг стану атмосферного повітря. Про результати моніторингу стану атмосферного повітря інформувати місцеву комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Житомирської міської територіальної громади через відділ екології та природних ресурсів міської ради. Строк на період ліквідації пожежі на міському полігоні. Керівникам виконавчих органів міської ради, закладів освіти, культури, спортивних та розважальних закладів, підприємств, установ та організацій обмежити проведення масових дозвільних розважальних і спортивно-масових заходів серед населення Житомирської міської територіальної громади. Строк на період ліквідації пожежі на міському полігоні. Управлінню по зв'язках з громадськістю міської ради, відповідальна Ольга Ахметова, висвітлювати інформацію про перебіг ситуації, яка склалась на міському полігоні, рекомендації для населення щодо зниження ризиків для здоров'я, зокрема уникнення перебування на відкритому повітрі, в зоні задимлення, використання захисних масок, закриття вікон у житлових приміщеннях, строк на період ліквідації пожежі на міському полігоні. Хто ще які рекомендації хоче додати до тих, що я зачитала?
Дозвольте, Державна служба надзвичайних ситуацій, районне управління, заступник начальника районного управління Вакульчук Олександр.
Будь ласка.
Е, Дозвольте включити до рішення комісії Т Б Н С після ліквідації пожежі провести обстеження Державної е, інспекції нагляду контролю щодо майбутнього попередження виникнення таких пожеж з е, наданням відповідного акту. Для того, щоб провести таке обстеження, нам потрібно е, звернення міської ради до районного управління.
Добре.
З приводу пального, передачі, можливості передачі пального підрозділам Д С Н С безпосередньо.
Ну, рекомендація.
Якщо можливо.
Добре.
Так, дякую.
Ще.
Підготувати розрахунки і на виконком прийме рішення.
Хто за дані, за даний проект рішення, прошу голосувати. Ще раз хочу подякувати, користуючись нагодою, від себе особисто, від членів виконкому, від Житомирської міської ради і від всіх жителів територіальної громади Державній службі з надзвичайних ситуацій за героїзм, за професіоналізм і за таку сумлінну працю.
Дякую. Робота проводиться. Наразі е, чергують дев'ять одиниць техніки і тридцять одна особа особового складу.
Про всі подальші, про весь подальший розвиток ситуації будемо інформувати через наші телеграм-канали і офіційні сторінки Житомирської міської ради.